Жителів містечка Фелтон, що в горах центральної Каліфорнії, чекає велике прибирання. Ось такі вулиці після повені, яку спричинила недавня низка великих штормів. Містечко стоїть за годину їзди від Сан-Франциско. Повінь почалася рано вранці. Вийшла з берегів місцева річка Сан-Лоренсо. Тепер велика вода відступила, залишивши по собі товстий шар багна.
We experienced this on New Year's Eve, so we kind of had our markers for 22 feet, but it kept on rising and it did get quite scary.
Напередодні Нового року рівень річки був на позначці понад 6 метрів, але вода й далі підіймалася, і це було страшно. Наш будинок стоїть міцно, нам пощастило, що ми на пагорбі, сусідам пощастило менше.
А ця жителька розповідає, що вночі було тихо, чутно було лише шум дощу. Але о 4:00 ранку вона прокинулася від вигуків шерифа. Він їздив вулицями і закликав людей евакуюватися.
Це найбільша повінь з усіх, що ми тут бачили, особливо в низині.
Yeah, I mean, this is the biggest flood that we've seen since we've been here, and certainly on the lower end of the neighborhood, because we're on the high end.
Ми на пагорбі. Бачити, що вода перевищує рівень голови – це божевілля якесь.
Crazy to see the
Загалом евакуюватися порекомендували понад 40 тисячам жителів коло 10 округів Каліфорнії.
Завжди шокує, коли бачиш усілі речі, і ми починаємо розпитувати, чиї це стільці, і з'ясовується, що вони належать комусь з іншого кінця міста.
Yeah, it's just always shocking to see where things land.
Багато прибирання, і це погано.
Yeah.
Мене засмутило, що в нас зламало паркан, бо ми поставили його 5 років тому після іншої повені.
And then we all ask, well, whose chairs are these? And you find they belong to somebody on the other side of the neighborhood.
Щоб його відремонтувати, доведеться брати відпустку.
Нинішні зливи і снігопади в гірських районах Каліфорнії – результат атмосферної річки, що прибула з тропічної частини Тихого океану. Загалом на регіон після Різдва вже обрушилося 6 сильних штормів.